Так, перевіряємо іскру на свічі запалення. Без компресії. Компресія нуль бар. Далі піднімаємо тиск. чотирнадцять бар тиск. Перевіряємо. При чотирнадцяти іскра відсутня. Зменшуємо тиск. дванадцять бар. Іскри нема. Пускаємо. До шести упало. Іскри нема. Стравлюємо знову. Без тиску іскра є. Якщо ми тиск додаємо, іскри немає. Така свіча запалення в двигуні працювати не буде. Тому перевірка без тиску не має ніякого сенсу. Це не перевірка. Ще раз додаємо. Так, щоб було видно. Так, тут ми додаємо. Ну, ось десь дев'ять. Компресія. Нажимаємо. Ось іскри немає, вона всередину пішла. Замикає всередині свічі. Далі додаємо дванадцять. Так, піднялось до майже тринадцяти. Давай перевернемо свічу, щоб, щоб нам було видніше. Іскра десь всередині. Не на контактах, а всередину замикає. Піднімаємо обороти до шести тисяч.
Опускаємо. А, це у нас тиск вже впав. Ну, на трьох барах, в принципі, свіча показує нормальну роботу. Але якщо ми знову піднімаємо тиск, ну ось до дванадцяти підняли, замикає всередину. Така свіча працювати не буде.